Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам таку тему: як розвиватимуться стосунки, якщо прийму його назад, можна сказати так, знову. Так, пропоную зробити на двох варіантах на колоді червоне коло. Перший варіант і другий. Вибирайте перший або другий, і ми почнемо. Можете прослухати два варіанти. Так, другий прибираємо, перший ми залишаємо. Так, перший варіант. Як розвиватимуться стосунки, якщо прийму його? Так, почали. Так. Як розвиватимуться стосунки, якщо його прийму? Да? Угу. Так, сейчас, секундочку. Угу. Так, давайте будемо дивитися. Ну, по-перше, <clears throat> по першому варіанту. На кого ми дивимося? Тут людина, я б сказала так, тут більш мені хочеться сказати гульона. Чоловік, якщо ви так загадали чоловіка, то він гульона. Тут людина, яка любить більше, знаєте, як якісь такі романтичні походеньки, я б сказала. Любить випити, любить погулять, кружити. І більше тут, я б сказала так, якщо ви цю людину взяти і посадити вдома, да, то вона занудьгує і піде. Піде далі, далі гулять, шукати пригод. Я б сказала, тут людина така свято. Любить свято, любить гулять. <clears throat> Ще ваші надії стосовно того, щоб ви будете разом, не справдилися. Тут зовсім не справдилися. Я б сказала так, що ви могли, наприклад, ще даже боротися з кимось. Я б сказала, по цьому варіанту людина могла ще, крім вас, ще в нього хтось був. Тобто, ну, тут я б сказала так, людина могла втягнути вас в трикутник.
Коли, ну, наприклад, чоловік і дві жінки. Так, давайте ми подивимося, як розвиватимуться стосунки, якщо ви будете, <clears throat> ну, приймете його назад, якщо він дуже-дуже-дуже так бажає. Повертаюсь до того, я б сказала так, що чоловік по цьому варіанту, він, ну, йому дуже тяжко жити в сім'ї, в стандартній сім'ї, він нудьгує. Я б сказала так, по цьому варіанту, якщо навіть ви його приймете, якщо у вас є дітки, вже є дітки, або ви хочете від нього діток, то для нього це буде тягарем. Ну, поживете ви і деякий час. Ну, тут може бути 7 місяців, 7 неділь, може 7 років. І потім, знаєте, людина як, ну, тяжко йому, тяжко нести це ярмо. Не то, що стосунків, тут ярмо родини. Тут чоловік хотів би, знаєте, як гуляти, мати, наприклад, я б сказала, постійно когось на стороні. Тому як будуть розвиватимуться стосунки? У чоловіка через деякий час проміжуток з'явиться інша. Ну він просто не зможе, просто з'явиться інша. І все. Я б сказала, тут чоловік буде мати, крім того, якщо у вас там будуть серйозні, да, стосунки родини, то ще буде постійно інша жінка. Ну, він не зможе просто так. Тобто, я б сказала так, приключення на свою голову він знайде. Приключення на свою голову він знайде. І ще як може статися в майбутньому, якщо в нього буде коханка, то коханка, я б сказала, вона захоче або посісти, наприклад, місце ваше. У вас можуть бути перипетії через це, може бути вражда з цією жінкою, і ще ця жінка може завагітняти, якщо з'явиться. Отак. Отак будуть розвиватися стосунки. Він занудьгує, буде шукати іншу, інша захоче його прибрати, я б сказала так, прибрати до рук. І тут може бути вагітність коханки ще в майбутньому, якщо вона з'явиться. От я б так сказала. Я б так сказала.
Тобто утримати його і тримати його постійно в узді буде дуже тяжко. І ще по цьому варіанту, якщо в нього робота буде пов'язана з якимось виїздами, от'їздами, то він даже навіть, знаєте, якщо це не буде постійна коханка, то він десь завжди знайде жінку. Тобто, я б сказала так, приключення на свою голову, давайте скажемо, цей чоловік знайде. Но тут, якщо ви хочете бути з цим чоловіком, да, вам прийдеться його постійно так тримати, контролювати, щоб він не йшов, не пішов. Бо будуть жінки, будуть інші, будуть жінки. Ви розумієте, от така тут буде справа. Ось такий варіант. Ну, занудьгує, йому тяжко, це, знаєте, время, ці діти, все, він завжди захоче розвіятися. І ще по цьому варіанту він буде шукати таку роботу, коли він буде відсутній. Це, наприклад, ну, я не знаю, їздити в командіровки, кудись у відрядження, да, правильно, кудись таку роботу, де можна, я б сказала так, відлучитися від родини, щоб у нього був свій там тайм-аут і все. Ну, а жінки, якщо по цьому варіанту хто наважиться, ну, треба дуже його тримати. Ну, просто тримати в ось ці. Постійно це контролювати і в його голові, де він, що він, як ти, в ногах, щоб <laughs> нікуди не йшов і так. Бо ця людина буде завжди, от я сказала, куди-то їздити, кудись відлучатися. І повторюсь, як коханку я сказала, що буде, ще повторюся, що навіть на скаку, на бігу десь він кудись заїде, але там знайде приключення. Отак. Отакий варіант дуже цікавий. Вибачте. Так, дякую. Це перший варіант, а ми <clears throat> прослухали. А ми перейдемо до другого варіанту. Другий варіант. Як розвиватимуться стосунки, якщо прийму його? Давайте подивимось. Так. Ух ти. Другий варіант. Давайте подивимось, як розвиватимуться ваші стосунки, якщо ви його приймете. Угу.
Так, давайте ми подивимось. А тут по цьому варіанту, зараз. Більш я б сказала, ви можете дивитися на одруженого чоловіка. Тут одружений чоловік, тут дуже минуле, минуле, таке минуле, минуле. Тут міг бути якийсь зв'язок. Якщо ви дивитесь, то ви могли бути в ролі коханки. Тут одружений, з яким, я б сказала, деякий час ви могли зустрічатися, але тут поставлено, знаєте, все, я б сказала, даже не то, щоб на паузу. Можливо, коли чоловік уходив від вас, у вас була тут така, знаєте, пауза. Але чоловік, по цьому варіанту, він, я б сказала, повернувся до родини. І тут стоїть крапка, і ви даже навіть не знаєте те, що чоловік міг повністю відвернутися від вас, а навіть даже не пояснити. І тут дійсно жінка-коханка, яка чекає, чекає, чекає. Я б сказала, ви можете чекати його на друге, ви чекаєте, що він вдруге з'явиться. І якщо з'явиться, стоїть його приймати. То по цьому варіанту я вам так скажу. Ну, по-перше, якщо в нього, цього чоловіка, є діти в родині, да, дітки, то я б сказала так, він буде з родиною. Буде з родиною однозначно. Він, ця людина, от ви питаєте, прийняти мені його або ні. Ця людина не буде з вами, тому що він вибере родину. Тут, знаєте, питання не стоїть про те, прийняти вам, не прийняти. Тут захоче повернутися чоловік або ні. Чоловік одружений і там дітки. Тому я б сказала так, На все, що ви можете очікувати, це вже його неповернення. Між вами був романтик, і людина вас покинула. Ви тут дивитесь людину з минулого. Ви надієтеся, що може щось статися, якось так утрамбуватися, він появиться знову, і ви будете разом, ви немов як переможеться. Але ні, тут по цьому варіанту ви навіть, я б сказала прям так 100%, ви навіть не чекайте. На цього чоловіка не чекайте. Тут якось от він зник, вам боляче, розбите серце. Чоловік міг зникнути дуже різко. А я б сказала, у вас тут, якщо ви могли знати друг друга, можливо, навіть по роботі, можливо, тут даже навіть такий, знаєте, був робочий роман, як з роботою. Можливо, чоловік був у командіровці, боже, як кажуть, у відрядженні, командіровка, да? І він цей час був з вами, коли він був, як знаєте, тобто він був розлучений з сім'єю. Наразі він далеко від вас. Я б сказала, тут людина навіть знаходиться, можливо, не в тому місці, можливо, навіть не в той країні, де ви разом. Тобто тут не розраховуйте. Тут, якщо ви думаєте, буде ваша перемога, ні, перемога ні. Тут, да, був трикутник, тут було весело, було гарно, але щоб перемогти, ні. Тут, я б сказала, відносини вони не то, що, я б сказала, так, зависли. Тут ви навіть стали жертвою. Все, чоловік уїхав. Ні, вибор зроблений, ні, не буде. Ви могли бути, наприклад, молодші його за віком. Тут, я б сказала, тут такий бізнес. І ще в майбутньому він може, якщо він вже знову захоче погуляти, в нього може бути інша, молоденька, нова, я би сказала, коханка, навіть коханка-жертва. Він бере жінок як жертву, ну, робить із них жертв. Чому? Він може щось вам обіцяти, він міг казати, а я не люблю жінку, а я з нею там не сплю, а я просто так живу. Ну, поки що це бізнес, я не можу розвестись, бо там діти, гроші. Ні, це все ля-ля-ля-ля-ля-ля. І все. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. На тому і все. Він не повернеться по цьому варіанту. Зовсім не повернеться.
Він же вирішив йти в майбутнє, якесь нове щось у нього там своє. Дякую, що ви мене подивилися. Бажаю вам гарного дня, спокійного, головне дня всім нам і до зустрічі. До побачення. Дякую.